Солимо та квасимо капусту у січні в найкращі дні за місячним календарем. А ми продовжуємо солити та квасити капусту на зиму. Це дуже смачно, а також дуже корисно для здоров'я. До того ж, заквасити капусту – це легка справа. Головне – знати гарний рецепт, придбати соковитий сорт капусти, а також заквасити в кращий день за місячним календарем. Далі я дам всі дати найкращих днів для заквашування капусти у січні 2023 року. Всі ці дати на зростаючому місяці, і це дуже важливо, бо саме в ці дні активізується діяльність бактерій, які викликають бродіння. І таким чином капуста виходить добре, швидко кваситься, вона зберігає усі вітаміни, має хрусткість і добрий смак. Вона не стає занадто м'якою, водянистою чи перекислою, коли ми квасимо на зростаючому місяці. І ще одне правило. Капусту треба квасити в дні, коли місяць знаходиться у знаках Тільця, Козоріга, Овна. Це важливо, бо капуста буде довше зберігатися та не втратить смаку в процесі зберігання. А коли капусту не треба квасити? В період спадаючого місяця, бо активність бактерій дуже мала. Також не треба квасити капусту в дні повні, це 7 січня, та в дні молодика, це 21 січня. Також жінкам не можна займатися засолкою капусти у критичні дні. А далі я дам найкращі дати у січні для заквашування капусти. Це 1 та 2 січня, зростаючий місяць у Тільці, дуже гарні дні для соління та квашення капусти. 26 та 27 січня – це зростаючий місяць у Овні, теж продуктивні дні для соління капусти. Та 28 і 29 січня – це зростаючий місяць у Тільці. Капуста вийде дуже смачною, поживною та корисною та буде добре зберігатися. Соліть та квасьте капусту за місячним календарем, та у вас завжди буде дуже добрий результат.